Добрий день, мої малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – звук та буква З. Дітки, для того, щоб гарно налаштуватися на заняття, пропоную нам з вами виконати ігрову вправу, релаксацію, яка називається «Прокоти олівець». Я взяла для цього фломастер, а ви можете взяти олівець. Наше з вами завдання – нагнутися до столику, ось так, подмухати на олівчик або фломастер та сказати такий звук. Бачите, з якою силою я подмухала? Давайте ще раз спробуємо. І ще раз. Молодці! У вас гарно вийшло. А тепер, дітки, я пропоную виконати ігрову вправу, яка називається «Відгадай, хто кричить». Мяу, мяу. Му, му. Гав, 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 гав. Іго-го! Іго-го! Малята, то що, ви впізнали за голосами, хто це там кричав за кулісами? Так, це був котик, корівка, собачка та коник. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Правильно, це комар. Пропоную нам з вами послухати про нього казочку. У густому лісі жив собі комар. Комар не любив сонечко, йому більше подобалося густі кущі, трава, зарості очерету. У спекотний день саме там він і ховався. Але щойно сонечко ховалося за обрій, комар вилітав зі свого будиночка. Разом з ним вилітали його друзі, такі самі комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли.
Що ж, дітки, уважно прослухавши казочку, скажіть мені, будь ласка, де жив комар? Правильно, у густому лісі. Коли ж комар вилітав зі свого будиночка? Правильно, тоді, коли ховалося сонечко. Який же звук виходив у комара і його друзів? Правильно, звук З. Вірно, дітки, цей звук не можна проспівати, але його можна протягнути. І цей звук є дуже дзвінким. Давайте ще раз спробуємо промовити цей звук та пісню комара. З. А що, малята, нам заважає голосно промовити, прокричати та проспівати цей звук? Правильно, язичок, який впирається в зубки. Давайте ще раз промовимо. З. Ось наш язичок. Він впирається в зубки. З. Малята, а на що ж схожа літера З? Послухайте, будь ласка. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букви З. Ними все вона гризе. Виконаємо, малята, з вами артикуляційну вправу, яка називається «Постукай зубами по язичку». Висуваємо з вами язичок і ніби прикушуємо його зубками. Стукаємо по ньому. Молодці, малята! Дітки, наш гість комарик приніс нам ось цю чарівну торбинку та хоче, щоб ми з вами пограли у гру. Пропоную пограти в ігрову вправу, яка називається «Чарівна торбинка», та поглянути, що ж там лежить. Що це, малята? Так, це зайчик. А це що? Це зірка.
Ой, а це що? Вірно, це зуби. А це? Так, це зебра. То що, дітки, що ми можемо сказати про всі ці предмети? Так, всі ці предмети або картинки починаються з літери З. Малята, і останнє завдання, яке б я хотіла з вами виконати, це прочитати вам віршики, а ви мені скажете, який звук найчастіше зустрічався вам в словах. А ну ж я подивлюсь, які ви в мене уважні. Зійди, зіронько, зірнице, золотава зорянице, завітай до нас в долину, засіяй хоч на хвилину. Бо згубились зайченята і не можуть знайти хату. Зірка з неба полетіла, бо на землю захотіла. Мить посиділа і враз полетіла й піднялась. То що, малята, який звук частіше всього чувся вам в словах? Правильно, мої розумники, це звук З. То що, дітки, з яким звуком та буквою ми з вами сьогодні познайомилися? Правильно, це звук З. Які цікаві завдання ми з вами виконували? Що вам найбільше сподобалось? Дякую вам, до побачення!